Урок тридцять п'ять. Логічна англійська, правопис. When and where. Така різна W. W нормальна собі літера, така нам знайома, вже звична. На відміну від літери V, вона нам дає звук В, а не В. V читається як В, W читається як В. І коли ми чуємо той В, тоді ми пишемо літеру W без усяких викрутасів. Winner, woman, wonderful, we, with, wide, always, sweet. Але ми також маємо комбінацію W R, про яку я вже розказувала в уроці тридцять два, коли ми вчилися записувати саме звук R, тому що в цій комбінації W ми не чуємо, ми чуємо тільки R. Right, wreath, ring. Отже, детально я пояснювати не буду. Якщо вам ця тема потрібна і цікава, повертайтеся, будь ласка, до уроку тридцять два. А сьогодні зосередимося на тому, як писати В. Через те, що окрім ось цієї такої простої, такого простого, поширеного способу записувати W, є ще один W H. І, до речі, ця комбінація дуже цікава, тому що одна група, в одній групі слів ми читаємо перший звук В, а другий не читаємо. А в цій групі слів ми читаємо Х, а перший звук не читаємо. Або перший, або другий, але не читаємо обидва звуки. Навіщо дві літери, коли ми читаємо тільки В? Насправді, деякі люди в деяких місцевостях ще й досі читають обидва звуки, але вони читають їх якось цікаво, вони їх перевертають і першим читають Х. Тобто вони а, читають why, ось це слово why, чому? Why do you cry? Чому плачеш? Вони кажуть why, why do you cry?
When – це when, коли. Where – це where, де. Це, ну, вважається таким, я знаю, піднесеною такою нормою, рідкою. Я чула її саме у викладачів, але не в абсолютно будь-якому регіоні. Цікаво було б а, прослідкувати, коли перестали вимовляти і саме в яких місцевостях ще вимовляють, але це є. Той звук Х вимовляється дуже легенько, не з таким напором хвай, а так хвай, <laughs> ледь чутно. Але це, це існує. Отже, для більшості людей W H – це просто W. Whip, white, why, where, when, which, whale, whirl, whistle. Ці слова треба просто запам'ятати, що вони пишуться із додатковою літерою, яку ми не відчуваємо, не чуємо, але вона там є. Також треба запам'ятати ось ці слова, їх набагато менше. Найкорис... Найкорисніші перші чотири слова. Якщо хочете скоротити собі роботу, виберіть перші чотири, тому що вони дуже вживані. Who, whom, whose. Хто, кого, як, чий. Hole, hoop, whore. Ось ці слова дадуть вам домашнє завдання, над чим попрацювати до наступного разу. Бажаю вам гарного здоров'я, мирної ночі і перемоги України. Хай Бог благословляє!